Для народного художнього колективу «Театр студія БЕМС» День Соборності – це не просто дата в календарі, що нагадує про історичний акт злуки 1919 року. Це глибинний символ, який визначає вектор нашого руху, творчості та виховання. Це усвідомлення того, що Україна – цілісний живий організм, де кожен регіон, кожне місто і село є невід'ємною частиною великої культурної душі нашого народу. Сьогодні, коли поняття національної ідентичності гартується у вогні випробувань, БЕМС обирає шлях пізнання. Це прагнення вивчати, відчувати та берегти своє. Ми переконані, неможливо любити те, чого не знаєш. Тому для нашого колективу цей день стає відправною точкою для дослідження глибинної культури та традицій незламної України. Кожна творча подорож, кожна гастроль чи фестиваль для бемсовців – це більше, ніж виступ. Це справжня історико-культурна експедиція, де ми вбираємо у себе колорит місцевих традицій, вивчаємо історію міст та сіл, що стоять століттями. Знайомимося з людьми, які є носіями унікальних традицій. Незважаючи на війну, сирени та тривоги, наші вихованці продовжують подорожувати. Це сміливий вибір – не ставити життя на паузу, а наповнювати його сенсом. Подорожуючи дорогами України зараз, вихованці театру студії БЕМС бачать на власні очі, що таке незламність. Вони бачать посічені, але не скорені міста. Вони бачать людей, які продовжують сіяти хліб, будувати та творити мистецтво попри все. Ці мандрівки формують у юних акторів нове сприйняття реальності, єдність через співпереживання. Ми бачимо, як біль одного регіону стає болем усієї країни, а перемога – спільною радістю. Ми веземо свою творчість туди, де вона найбільше потрібна, обмінюючись енергією надії та віри. Усе побачене та пережите втілюється на сцені. Репертуар БЕМС наповнюється новими сенсами. Ми не просто граємо ролі, ми транслюємо код нації, який збирали по крихтах у своїх мандрах. День Соборності для нас – це обіцянка продовжувати свій шлях. Шлях, на якому народний художній колектив «Театр студія БЕМС» зшиває країну не лише на мапі, а й у серцях глядачів, доводячи, що ми єдині, ми творчі, ми непереможні.